Що сьогодні говорить нам Боже Слово, яке чули в Євангелії від Марка? Власне, про те, що Господь піклується про своїх учнів, бачить їхню потребу, бачить їхню втому і пропонує їм відпочити. Бо апостоли прийшли до Ісуса і сповістили про все, що робили і чого навчали, тобто виконали те, що Господь їм доручив. Пішли, проповідуючи добру новину про прихід Божого Царства, виганяли бісів, зцілювали хвороби, а повернувшись, про все розповіли Ісусу. Він говорить: підіть в пустинне місце і відпочиньте трохи. Кожна людина потребує відпочинку, бо інакше можна повністю вичерпати свої сили і фізичні, і психічні, і духовні. І що ж тоді робити? Ісус бачить, що учні Його дуже змучені, і відправляє їх човном в пустинне місце. Самих, але ні, не самих. Господь також присутній разом з ним. Але не сталося так, як гадалося. Люди побачили їх, як вони пливли, і багато хто впізнав і Ісуса, і Його учнів. Зібралися з усіх усюд, прибули раніше за них. Тобто так спраглі були зустрічі з Ісусом, що зробили те зусилля, пішли швидко, поки човен приплив, вони вже були на березі. Ісус бачить великий натовп. Здається, перешкодили такому гарному відпочинку, але проявляє милосердя. Милосердя над тими, які зібралися, бо як вівці без пастиря були вони, бо пастирі Ізраїля не пасли їх належним чином. Ісус починає їх багато навчати. Марко не пише, що робили в цей час учні. Може, теж допомагали Ісусу, слухали Його Слово, навіть і забули про відпочинок. Найкращий відпочинок – це відпочинок з Господом, відпочинок з Його Словом. Бо Ісус, приходячи, благовістив мир, як пише Павло Апостол, мир тим, які були далеко, і мир тим, які близько. Бо сам Господь зруйнував ту перепону, перешкоду, ту стіну, яка відділяла людину від Творця, той гріх, який став великим муром між людиною і Творцем. Ісус взяв всі гріхи на себе. Тож ми сьогодні, потребуючи цього потішення і заспокоєння в Господі, маємо просити: Господи, дай нам час. Дай нам час на те, щоб відпочили і від поганих новин, і від цієї втоми, але відпочили з Тобою, з Твоїм Словом, з Твоєю присутністю.
Через нього, як пише Павло Апостол, ми маємо доступ до Отця в одному Духові. Тож нехай Дух Святий спонукає нас до молитви, до розважання над Словом, до слухання Божого Слова. Таким чином, як вівці слухають Слово свого пастиря і йдуть за ним.